Мої вітання, шановні глядачі, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я подивлюся ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для людей на період з чотирнадцятого жовтня по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Міста візьму такі: Черкаси, Суми, Полтава, Житомир і Покровськ, місто Покровськ Донецької області. Буду дивитися загальну картину, чи будуть прильоти, чи не будуть прильоти. Ну, все, що мені карти будуть показувати, я вам буду озвучувати. Дякую за довіру за, за мою роботу, дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші підписки. От. Ці міста у мене люди просили не один раз, тому я спробую робити прогноз. Подивимося, який буде відгук від вас, зворотній зв'язок. Так, ну давайте почнемо. <clears throat> Починаємо з міста Черкаси. Місто Черкаси. Що чекає Черкаської області? Що чекає місто Черкаси на період з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в плані обстрілів, в плані небезпеки, в плані ем, ситуації в, по війні. Черкаси з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Дивіться, в самі Черкаси я не бачу прильота в ці дні з чотирнадцятого по шістнадцяте, по двадцяте жовтня. Але область, південно-східна частина Черкаської області, тут показують карти, що не справиться П П О, тут іде прильот. Подивіться, яке місто на південно-східній частині вашої області. Отам кажуть карти, що буде прильот. На жаль, карти показують, що може бути декілька. Ну, тобто це не, не якесь місто, це може бути в декілька міст, частину, якісь це, можливо, села, але саме по області. Для самого, для самих Черкасів карти не показують, але вас тут показують, якась буде в вашому місті, в центрі міста, це не від прильотів, якась буде велика пожежа. І тут показують, що там щось пов'язано з дітьми. От іменно з дітьми, з Під, підлітки, там щось буде замішано, якась сімейна пожежа, щось там сім'я. Ну, карти так показали, ну, центр, показали центр міста. Якщо комусь цікаво особисто за вашу сім'ю знати, що то там, то під опис, в описі відео є мій номер телефона, пишіть мені, я вам приділю увагу в особистій консультації. Далі дивимося. Суми. Місто Суми, мої вітання. З чотирнадцятого по шістнадцяте, ой, вибачте, з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Що чекає місто Суми в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Місто Суми. Суми. Тут показують, щось на голову летить. І башта тут перевернута, щось будуть збивати. Є загроза, є загроза прильотів для міста Сум, е, окраїни. Окраїни міста Суми. Є окраїни, е, от показали дві частини. Північна частина міста Суми і південно-східна частина. Оце тут показали карти, що може вночі може бути прильот. Карти показують вам з чотирнадцятого по двадцяте цей період може бути. Люди підстрибують, люди від несподіванки не знають, куди бігти. Тут карта страх втратити житло. Є загроза для житлових будинків. Карти так показують. Дякую за увагу. Бережіть себе. Чекаю зворотнього зв'язку. Так, місто Полтава зараз буде у нас. Місто Полтава. Мої вітання. З чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи будуть у Полтаву прильоти? З чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Карти показують, що може бути, не спрацює П П О. І це показує, що воно якось ближче до центру. Напрямок показав такий. Ближче до центру. Воно якось буде летіти із східної частини, східної частини нашої України, буде летіти в вашу сторону. І карти показують, що може бути Збиватимуть щось, є загроза від уламків. Щось там буде, знаєте, як от промазали, не долетіло, перелетіло. Ну, щось тут буде таке, знаєте, як, ну, косвенне, ну, вибухова хвиля і уламки. На жаль, карти це показали. Нестабільна така, знаєте, неспокійна ситуація буде у ці дні. Ну, хай це буде, знаєте, на якомусь пустирю. Тут, хоча показують будинки, що вони, бачите, щось з будинками пов'язано. Ну, частний сектор, приватний сектор, ну щось отаке. Є загроза, є. Будьте обережні. Дякую за увагу. Місто Житомир. Місто Житомир з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Мої вітання. З чотирнадцятого по двадцяте жовтня місто Житомир. Житомир. Чи будуть прильоти у Житомир з чотирнадцятого по двадцяте жовтня цього року? У Житомир карти не показують прильоту. Є загроза від шахедів, є загроза для західної частини вашого міста і області. Там є, кажуть, загроза від ракет. Там може бути влучання по наводки. От. Але і там, кажуть, як при, передмістя Житомира, західна частина. Отам щось, кажуть, є небезпека. А центр тут, для центру карти не показали. Є загроза від цих вибухів, західна частина Житомира. Є загроза, бачите, як, як розлітається в різні сторони. Тут карти таке, на жаль, показують. Угу. Ну, дивіться, бачите знизу, летить вниз, пряме влучання. Але це область, це не самий Житомир, це область. Зараз я б сказала, це то, то там показало західна частина, а це південна частина області. Карти, на жаль, показали. Бережіть себе. <clears throat> Дякую за увагу. І зараз будемо дивитися Покровськ. Покровськ Донецької області, місто Покровськ. Покровськ Донецької області. Що чекати? Там, я знаю, що стріляють. Зараз дивимося Покровськ. З чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Що чекає?
Дивіться, буде влучання, пряме влучання. Зараз скажу, яка це частина. Якась у вас там є біля дороги, ну тут показують магазин, крамниця, їдальня, щось кафе. Отам кажуть, що туди окраїну, тут пряме влучання показують карти, на жаль, на жаль. Ну, і показують, що може бути. Щось збиватимуть, щось воно летить. Ну, карти показують. Але місто тримається. Дивіться, бачите, знизу карта, що людина аж підстрибнула. Зараз подивлюся. Там же є загроза дуже серйозна окупації Покровська. Зараз подивимося. Покажіть мені карти. Чи до кінця цього жовтня, що зараз іде, чи буде окупація міста Покровськ Донецької області? Чи е, окупують Донецьк армія Р Ф? Окупації нема. Я вже це не раз говорила. Окупації немає. Тут, кажуть, тримається, бачите, тут як, от, отут як, як купол. Ось. Тут то також як купол, дах над головою. Хоча вони будуть перти, вони будуть перти. Вони будуть, там багато у вас зрадників, наводчиків, колаборантів, дуже багато. Ждунів сидить у вас там. Але, дивіться, карта, що вищі сили допомагають, засоби захисту, окупації. Покровська нема, але вибухи, дивіться, башня вам пряма, там, ну, на жаль, на жаль, буде така руйнація, карти це показують. Ну, отаке. Ну, корінна фраза, що окупації нема. Будемо дивитися. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, бережіть себе, хай ваші сім'ї, будинки вищі сили оберігають. Пишіть мені свої думки, ваші запитання, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь. Кому цікава якась особиста ситуація, під, в описі під відео у мене є мій номер телефона вказаний, можете писати мені туди і в порядку черги, черги я відповім на ваші запитання. Мирного неба і скорішої нашої перемоги я всім-всім бажаю.